А далі ми теж говоритимемо про події у Франції. На фоні арешту у цій країні засновника месенджера телеграм-каналу Телеграму Павла Дурова в Україні вчергове загострилася дискусія щодо використання Телеграм як приватними, так і офіційними структурами. Кажуть, що месенджер ненадійний, ним користуються злочинці, а вся інформація про вас, в тому числі переписки та контакти, можуть дістатися російським спецслужбам. Попри це, майже сімдесят відсотків молодих українців споживають новини в Телеграм, а загалом це по Україні цей відсоток може сягати навіть вісімдесяти. До нашого ефіру долучається Оксана Мороз, комунікаційниця та письменниця, засновниця ініціативи з інформаційної гігієни «Як не стати овочем». Пані Оксано, доброго вечора, вітання вам зі Львова та слава Україні.
Героям слава, вітаю вас.
Пані Оксано, а ви користуєтеся Телеграмом? І якщо користуєтеся, то як? Маєте свій канал чи як джерелом новин?
Я користуюся як джерелом дослідження, частково як джерелом комунікації, але я не є якимось зразком в даному випадку, тому що мені Telegram потрібен для аналізу, і я його так і використовую. Проте наслідувати мою поведінку для використання Телеграму я не раджу, тому що, власне, Telegram, як ви вже правильно сказали у своїй підводці, є достатньо небезпечним у дуже різних відношеннях і стосовно захисту наших приватних влаштувань, і стосовно зв'язків з Росією, тобто чутливої інформації захисту, і, власне, як джерело того, що навіть українські телеграм-канали подають там достатньо викривлену інформацію.
Ну, пані Оксано, дуже багато людей от слухають нас, слухають подібні розмови і кажуть, ну я не є політиком, не є військовим, що там може цікавити в моїх переписках російські спецслужби? Чи таке є і що відповісти на такі застереження?
Так, звісно, ми можемо не бути якимись людьми, які приймають певні рішення, але ми є людьми, які є об'єктами впливу російських інформаційних операцій. І, і я думаю, що кожен користувач Телеграму, зрештою, як і Вайберу, він відчував на собі цей вплив, коли ми зненацька починаємо отримувати від незнайомих чи, як здається нам, знайомих людей якісь певні дивні лінки, на які потрібно натиснути, тому що нас мотивують, наприклад, тим, що це якесь голосування за сестру, куми, племінницю, ще когось і так далі. І нам це пише нібито знайома людина. Але за цим, як правило, ховаються або шахраї, або інші люди, які займаються певними впливами, яким потрібно зламати наш аккаунт і далі використовувати їх в різних певних моментах. Тому ми можемо не володіти персонально якоюсь таємницею, але ми завжди можемо стати інструментом, і ми точно є об'єктом, на який потрібно здійснювати вплив. А для того, щоб здійснювати вплив, ворогу потрібен ресурс, яким вони можуть керувати, на який вони можуть впливати. І те, що в Телеграмі немає можливості видаляти інформацію, фільтрувати інформацію і так далі, це створює якраз середовище, яке оптимальне для того, щоб впливати на аудиторію.
А як щодо вразливості Телеграма як месенджера, яким чи можуть треті сторонні особи отримати доступ до ваших переписок, якщо не вважати власників Телеграмів як таких зацікавлених осіб?
Це питання більше до кіберфахівців, але якщо цитувати їхні, їхні заключення, то в Телеграмі є відносно безпечними чи достатньо безпечними секретні чати, але переважна більшість користувачів ними не користуються, а користуються звичайними чатами для листування. І ось вони якраз є далеко недостатньо захищеними і були вже зафіксовані неодноразові випадки, коли люди на тимчасово окупованих територіях видаляли свої листування з таких чатів, а потім співробітники Еф Ес Бе чи російські представники російської окупаційної влади цитували ці переписки. Тому, зрештою, тут навіть не варто вірити на слово, а вже важливо вірити фактам, ті, ті, які неодноразово оприлюднювалися саме з людьми, які побували в руках росіян.
От і ми з вами зараз, і очільники Служби безпеки України, розвідки, інших державних структур завжди кажуть про те, що Телеграм може бути і швидше за все, що є контрольованим ворогом або використовується шахраями для різних схем. З іншого боку, ми бачимо, що і президент, і офіційні органи влади активно використовують Телеграм, мають свої канали, популяризують його, запрошують на офіційні прес-конференції. Як це все співставити для вас, як для людини, яка професійно займається питаннями комунікації, і для звичайного громадянина, якому з одного боку кажуть, що це небезпечно і злочинно, з іншого боку ми бачимо приклад, коли всі цим користуються.
Ну, це якраз в цьому і складність нашої ситуації, тому що, з одного боку, ви на початку процитували власне дослідження і показали, наскільки багато аудиторії знаходиться в Телеграмі, і з одного боку влада під час війни не хоче втрачати таку велику аудиторію, на це є як об'єктивні, так і суб'єктивні причини з точки зору того, що при владі в будь-якому випадку знаходяться політики, їм потрібна боротьба за голоси. Ось, на жаль, вона триває постійно. От, і е, як би тут, е, якщо б тут думати виключно безпекою і боротьбою з ворогом, то дійсно присутність в таких каналах, як мінімум, офіційним особам потрібно мінімізувати. З іншого боку, а якщо ми подивимося на ринок телеграм-каналів, зокрема інформаційних телеграм-каналів, а там вартість одного підписника може оцінюватися в один долар, тобто канали-мільйонники можуть оцінюватися в мільйони доларів. От, і це вже такий достатньо великий медійний ринок, на якому відбувається активний перерозподіл. От, канали переходять від одного до іншого власника, то сторони, яка б була зацікавлена в тому, щоб власне викорінити і зменшити аудиторію Телеграму, насправді особливо немає. І ось тут якраз на ось цих важелях балансує кілька таких моментів. Це безпека, це інформаційна війна, це дуже важливий ще момент, про який ГУР періодично говорить, це те, що через Телеграм ми ж так само збираємо дані. Ось, і він для спецслужб так само є джерелом інформації.
Так, так.
От, і це так само немаловажливий фактор. От, тобто є дуже багато моментів, які ускладнюють цю ситуацію, і проте це зовсім не означає, що не можна поступово починати вже робити якісь дії. Зокрема, тій ж владі поступово виходити з Телеграму, поступово акцентуватися на інших платформах, і медіа перейдуть за ними, почнуть цитувати інші вже не телеграм-канали, а інші сторінки, і цей процес він поступово буде відбуватися. Натомість в нас концентрація йде на тому, що треба там Телеграм забороняти і так далі. Це дуже, ну, такі середньострокові, довгострокові процеси, і говорячи про них, чи там працюючи в цьому напрямку, точно треба не забувати про середньострокові і короткострокові дії, які можна робити вже і зараз.
Е, ну, насправді, е, початок цих процесів є. Вчора народні депутати, члени профільного комітету Верховної Ради ухвалили рішення зареєструвати законопроект про регулювання діяльності платформ спільного доступу до інформації, наприклад, як Telegram. Е, депутати лише обіцяють напрацювати спільний законопроект, тексту ми його не бачимо, але, на вашу думку, що має бути в такому документі, чого держава має і може вимагати від таких платформ, зокрема від Телеграму, якщо ми про нього говоримо?
Ну, я думаю, що один з перших кроків – це навести порядок з тими каналами, які є українськими. Тобто в нас одна з ключових загроз навіть не те, що росіяни мають свої телеграм-канали і через них поширюють щось. Вони є, але вони на маргінесі. Але є величезна кількість анонімних українських телеграм-каналів, які через свою нерегульованість, через свою ну, відсутність відповідальності поширюють все, що хочуть. І серед цього всього є дуже багато і шкідливого контенту, і контенту, який має, який поширює російські наративи, свідомо чи ні, і багато всього іншого. І якщо ми звернемося до того, що якраз потрібно деанонімізувати такі канали, і це мова не тільки про Телеграм, а про будь-які інші платформи, то це вже дасть достатньо відчутний такий крок для того, щоб зменшити шкідливі впливи на платформи.
Чи не простіше і, можливо, ефективніше є просто взяти і заборонити Телеграм, як це зробили ВКонтакті чи Однокласниками кілька років тому, і, як ми бачимо, це рішення виявилося достатньо ефективним?
Чи можна так зробити? Тому що від різних фахівців чути абсолютно різну думку стосовно того, наскільки можливо взагалі заборонити Телеграм в зв'язку з тим, що це месенджер і так далі. Тобто я чула від фахівців діаметрально протилежні думки, і більшість голосів звучить за те, що там неможливо так заборонити. От, знову ж таки, через те, що це месенджер і так далі. От, з одного боку, з іншого боку, в Телеграмі концентрується значна аудиторія, вона значно більша, чим була тоді в ВКонтакті і в Однокласниках. От, і третій важливий момент, я не вірю в заборони. От, тому що сьогодні це Телеграм, завтра це буде будь-що інше, ми будемо все забороняти, чи, можливо, ми якось навчимося це регламентувати і з цим працювати. От, тому я достатньо скептично відношуся до заборон, особливо в короткостроковій перспективі. Ось, а тут важливо розуміти, що саме вирішення проблематики в короткостроковій перспективі, воно є пріоритетним, тому що загроза вона є вже і зараз. Ми живемо в, під час великої війни вже і зараз. От, і якщо ми бодай навчимося регламент, регулювати ті канали, які є анонімними, і приведемо їх до якоїсь певної одної законодавчої бази, можливо, це дасть швидші результати, коли це буде контрольовано, регламентовано і так далі. Але тут немає простої відповіді на це, на цей виклик.
Пані Оксана, на саме завершення нашої розмови апелюю до вашого досвіду як фахівчині з інформаційної гігієни. Якщо так узагальнено, як зрозуміти, що вами маніпулюють в Телеграмі через інформаційні або псевдоінформаційні швидше канали? За якими ознаками можна виявити, що інформація є, ну, як зараз говорять, вкидом?
Ключовий момент – це вона поширюється на, через анонімне джерело. Анонімне джерело виявити достатньо просто. Ви заходите в опис каналу, от клікаєте на логотип або на назву каналу, і якщо там немає ніякої інформації, яка дозволяє вам ідентифікувати власника, блогера, медіа чи будь-кого, хто несе відповідальність за цей контент, це анонімне джерело. Анонімне джерело створюється для дезінформування. Крапка. І, відповідно, концентрація дезінформації, фейки, маніпуляцій там буде максимальною. Цей простий спосіб, він дуже дієвий і насправді він суттєво допоможе навіть без аналізу суті інформації.
Якщо не Telegram, тоді що? Якими месенджерами ви закликаєте користуватися, а також як платформами для поширення інформації?
Знову ж таки, задивлячись, що ви транслюєте. Якщо ви транслюєте якусь таємну інформацію, то це взагалі питання, чи вона має транслюватися якимось онлайн-засобами. Якщо це так, то принаймні сигнал. А якщо це звичайне листування, то принаймні WhatsApp чи Facebook Messenger, які є більш захищеними, чим той же Telegram. Ну от, тобто, якщо ми говоримо про поширення інформації, то зрештою тут важливо, для якої цілі ви поширюєте інформацію. Тобто, якщо ви боретеся там за інформаційному в інформаційній війні там і не йдете на російську аудиторію, то це там буде умовний ВКонтакт там чи Телеграм. Якщо це українська аудиторія, то ви будете йти там, де вона є, в тому числі і працювати власне на українську аудиторію через той же Facebook, YouTube і так далі.
Пані Оксано, знаєте, от е, вислів інформаційна гігієна або медіаграмотність з'явився не так давно в українському публічному дискурсі, ну принаймні з дві тисячі чотирнадцятого року він так достатньо активно лунає, активно звучить. Е, за вашим досвідом, за досвідом ваших досліджень, чи стали українці більш грамотними, медіаграмотними, більше дотримуватися правил цієї інформаційної гігієни, якщо взяти хоча б у порівнянні останніх десяти років з дві тисячі чотирнадцятого року, коли ми почали масово зазнавати впливів, зокрема, і ворога?
Ну, насправді ці роки були дуже складні, тому що ми були в період пандемії з дуже великою інтенсивністю, і потім ми перейшли до повномасштабної війни. На жаль, за ці роки як коливалася рівень людей, які вміють відрізнити правду від брехні від трьох до одинадцяти відсотків, так і продовжує це коливатися. Тобто це достатньо невеликий відсоток, але це проблема не тільки України, просто в нас вона яскраво виражена через зрозумілі загрози, але так само це проблема і у всьому світі, тому що люди пристосовуються до умов цифрової ери, а зараз пристосовуються ще й до ери штучного інтелекту. Тому а зараз якраз такий переломний момент, коли дійсно потрібно дуже інтенсивно вчитися ось цим новим правилам гігієни і, що важливо, не просто вчитися, застосовувати їх на практиці.
Я сподіваюся, що наша розмова сьогодні з вами в ефірі Першого Західного також послужила цій цілі. Оксана Мороз, комунікаційниця та письменниця, засновниця ініціативи з інформаційної гігієни «Як не стати овочем».